Доброго дня, мої любі дітки! З вами знову я, ваша вихователька пані Вікторія. І я запрошую вас до нашого гуртка «Логік- Ленд», на якому ми розвиваємо пам'ять і увагу, виконуючи різні вправи і завдання. От зараз переглянемо відео з новими вправами. Бажаю вам успіхів! Дітки, погляньте на цей малюнок. Вам треба знайти спільне між всіма цими предметами. Перший предмет – це гілка з дерева сосна, другий – це голки з ниткою, і третій – це їжак. Подивіться уважно, що між ними спільного. Так, вони всі мають голки, молодці. Подивіться на наступні предмети. Це літак, пташка та метелик. А що спільного між всіма цими предметами? Будьте уважні. Правильно, дітки, всі вони мають крила. А тепер наступне завдання. Дітки, на якому малюнку качка пливе далі від берега? Ліворуч або праворуч? Ну, звичайно, ліворуч. А тепер наступне завдання. Знайди протилежності. До кожного предмета вгорі знайдіть протилежність предмет внизу. Ну, наприклад, яка протилежність у черепахи? Так, це леопард, бо черепаха повзає повільно, а леопард бігає швидко. Протилежність до повного кувшину. Так, пустий, повний і пустий – це протилежність. Хлопчик вгорі плаче, де його протилежність? Так, хлопчик, який сміється, веселий і сумний. А тепер подивіться уважно на цей малюнок і скажіть, який предмет хто знаходиться вгорі? Звичайно, котик. А тут подивіться, хто внизу. Так, це діти. А тепер нове завдання. Розгляньте контури предметів, намальованих ліворуч.
А тепер подивіться на малюнки праворуч. Чи всі предмети намалювали, контури яких є на малюнку ліворуч? Ні, забули парасольку. Малята, ви молодці, виконали всі вправи. Цікаво, а яка вправа вам сподобалась найбільше? Буду чекати ваших відповідей. Ну і хочу сказати вам до побачення, до нових зустрічей!